Стекло одно, одну в дверь.
Дайте ему нож.
Слухай, ну ты козырь
Какую? А ну, давай.
Не, не буду. Сказали, мы в прямом эфире и выражаться нельзя.
Пане Олександре, а підкажи, чому ми їдемо в броньованому бусику?
Тому що, по-перше, ми його веземо в Авдіївку для того, щоб передати на наше підприємство, щоб співробітники могли там безпечно пересуватися. А по-друге, ми зараз їдемо в таке знакове місто Нью-Йорк, там, де не дуже безпечно.
В той самий?
В той самий. Централ Парк побачимо чи ні, не знаю, але будемо намагатися.
Окей. Дуже багато людей питало, яка судьба кошенятки. Воно питається збіжати, але. А все вон. Багато людей питало, що то за котик був у відео з Олександром Мироненком. А ось він котик, ми його знайшли, нагодували. Ти як? Видно, що котик живе біля військових, він заховався, забрав їжу, а ми знов привезли до військових ништяків.
Ну що, сьогодні, як замовляли, передаємо нічники, мавіки та 10 протигазів для того, щоб забезпечити захист від скидів газових снарядів.
Наразі це очі, це життя наших хлопців. Щодо приладів нічного бачення, це теж дуже важливо, тому що для нічних дій це дуже потрібна річ.
Сьогодні я зустрів чувака з гарнізону Маріуполь. Не будемо показувати його обличчя, не скажу, як його звуть, тому що він воює далі. Але спитаю в нього, слухай, що ти будеш робити, коли ми деокупуємо місто?
Ну, в першу чергу, побачу море. Побачу, приїду на лівий берег. На піщанку обязательно съезжу.
Маріуполь, чекай, да?
Мариуполь мы скоро будем.
Большое спасибо Метинвесту за то, что вы передаете нам зарядные устройства, дроны. Они нам очень нужны для того, чтобы матюкаться можно вообще?
Можна?
Да? Бить этих пидорасов как можно больше, как можно чаще и как можно жестче, чтобы выгнать эту тварь с нашей земли. Еще раз огромное спасибо. До свидания. Спасибо вам большое. Удачи.
Идите вдвоем сюда.
Вороненко Олександру, це вам.
Ну як вона?
И тебе.
Клас. Найкращі рації, які не прослуговуються та допомагають спілкуватися.
От Метинвеста. Дуже дякую. Starlink, классно. Подключение для связи. Очень классная вещь.
Всюди поруч з нашими військовими живуть котики. Тому ми з ними заділимося млинцем. Коти. Так, давайте, де у вас тут? Їда. Здесь? Начебто потрібно давати ще. Зараз. А скажіть мені, навіщо це вам і що ви з ним будете робити?
Ну, я так хочу сказати, що у нас є льотчик, який непосередньо буде на ньому літати.
О! А ну підкажіть мені, навіщо?
Та що по-разному. В зависимости від наказу.
Угу.
Або розвідка, або зброси.
Угу. Тобто і те, і те, да?
Конечно.
Скажи мені, а ким працював до війни?
Та по-разному.
Ну, в цілому.
Торговий представник, остання.
Как обстановка здесь?
Сегодня с утра обстрел был.
По городу?
По нам, да. Здесь на Горловской, Артемовской. Штук 5, наверное, плюсов. Потом по железной, минометы, похоже.
А чем они?
Запасы.
Люди в бомбоубежище живут или нет?
Да, мы, ну, смена тут, да.
А ви знаєте, які в Нью-Йорку квітнуть, ростуть тюльпани та нарциси. А ось, гляньте які, а? Це Нью-Йорк. Чесно, чесно. І ось такі дивні квіти ростуть у Нью-Йорку. Не знаю, що це, мабуть, це юкка. Хоча не впевнений. А Лілії?
Лилии. Да, то такие лилии. Насколько жена мне говорит.
Война войной, а цветы по весне все равно.
Морда.
Показать вам, где у нас был. Да, как раз туда идем. Это у нас прилетов много было, но это самый такой трагический. Когда погибли. Да, двое ребят погибли. Мастер смены и дежурный слесарь. Авианалет был. С Горловки самолет прилетел и отстрелялся по поселку и по заводу. Вот конкретно 4 ракеты в этот район попало. А здесь как раз ребята направлялись в кучу щебнем набрать для технических нужд. Это ихняя, так и осталось. Так и не трогать. Ракета ударила в осветительную мачту, сдетонировала и накрыла вот этот квадрат. Каску, осколки насквозь пробивают. Ну, это понятно.
Ну, вон, смотрите, какая ракета. Цистерна насквозь пробита.
Я розумію, чому Росія сюди лупить. Тому що це ж начебто Штати для них. Для них це оце Нью-Йорк. Тому вони луплять і думають, що це оплот НАТО. Угу.
Верим, да, в победу, в то, что предприятие нужно будет наше восстановить. У меня точно так прадед мой с фронта пришел и восстанавливал этот завод.
Спасибо, мужики. Не, ну молодцы, слушай. И порядок на территории, так все, ладненько вообще. Приятно глянуть. Спасибо.
Стараемся.
И вам приезжайте еще.
Да, обязательно.
Приезжайте в гости до нас, Александр Григорьевич.
Мы как-то чаще в Авдеевку мотаемся. То есть там раз в 2 недели обязательно.
Ага, там мы видим. Мы в Facebook часто видим.
Все, давайте.
Александр Григорьевич, все, спасибо.
Приятно было познакомиться с вами.
Берегите себя, да.
Да, приятно познакомиться было.
Будем на связи, будем еще.
До свидания.
Давайте.
Чи то були ви тут до війни?
Ні, не був ніколи, я навіть не знав про це місце. І дуже так цікаво побувати перший раз в Сполучених Штатах, в місті Нью-Йорк, побачити парк динозаврів. <laughs> І все це на нашій рідній Донеччині.
Да.
Чергова насичена субота. Сьогодні були в дуже багатьох місцях, допомогли нашим хлопцям, привезли дуже багато гарних і різних засобів для них. Сподіваюсь, вони стануть їм на користь та допоможуть в їхній нелегкій справі.
Від себе додам, що це була відносно тиха субота на лінії зіткнення, і ми дійсно побували в багатьох місцях. І в перший раз в житті ми з паном Олександром приїхали до Нью-Йорка, до нашого українського Нью-Йорка Донецької області. Настрій містян – це просто щось неймовірне. Це патріотичні, це оптимістичні люди, які надихають. Надихають працювати далі. Тож ми знов їдемо на велику землю, щоб акумулювати допомогу і привезти її наступного разу знов на Донбас.
Ну, Нью-Йорк і Донецьк, там, да, получается? На той высотке, получается.